Повалені дахи, спалені та напівзруйновані стіни й перекриття роками ховаються від людського ока за яскравими рекламними банерами у середмісті Києва. Занедбаними пустками стоять десятки садиб, де жили та працювали всесвітньо відомі українці. За дослідження і порятунок таких будинків взялися активісти громадської організації «Мапа реновації». Разом із волонтерами вони відшукали усі закинуті будівлі одного з найбільших районів Києва, зібрали вичерпну інформацію про кожен об'єкт і нанесли їх на мапу.
Ми проаналізували за цей рік Шевченківський район і виявилося, що в ньому знаходиться більше 200 заброшок. Це на хвилиночку десь близько 700 тисяч метрів квадратних, і все це в центрі Києва. І, як виявляється, це в основному архітектурні пам'ятки та культурна спадщина.
Причини та стадія занепаду віднайдених 226 будівель різні, однак переважна більшість з них у приватній власності. І, на думку активістів, до стану повної руїни споруди доводять навмисне, аби потім на їх місці звести дорогі квадратні метри житла чи офісних приміщень.
У законі у нас прописано, якщо це пам'ятка, а вона розвалилась, то вона більше не пам'ятка. Чому у нас виходить і горять будівлі неодноразово? Вони просто їх палять системно, або вони там загоряються, неважливо, і чекають, поки вона буде вже в такому непридатному стані, щоб перетворитися на руїну, позбавитися статусу, і на її місці щось таке виростає. От. Тому перша причина – це земля, ну а друга причина – це сама по собі ціна реставрації. Вона не досить вигідна, і це завжди має бути така командна гра декількох інвесторів, щоб хоч якось покрити ці, да, витрати.
У цьому будинку, зведеному у 1874 році, майже 4 десятиліття жила родина Терещенків. Свого часу він був однією із найрозкішніших садиб Києва. Тепер споруда належить підприємству «Центр Елеватор Млинбуд». З кожним роком стан будинку погіршується, а правових механізмів змусити власників, якщо не реставрувати, то принаймні не допустити занепаду історично цінних будинків в Україні фактично немає. Усе, що може зробити міська влада – оцінити стан цих будівель зовні та звернутися до правоохоронних органів.
Зараз мізерні штрафні санкції, коли ми виходимо на такий об'єкт, навіть якщо ми знаходимо власника, ну, якщо це приватна власність і зареєстровано на фізичній особі, то це 1700 гривень штрафу. Ну, це просто смішно. Людина купила об'єкт, довела його до руйнації, а ще за кошти міста ми повинні йому там зробити реставрацію чи відновити і так далі. Продай або віддай місту. І тоді місто буде вкладати туди кошти і відновлювати його.
Окрім приватних, занедбаними та зруйнованими залишаються сотні будинків, що належать місту або перебувають у державній власності. Лише у Шевченківському районі мапа реновації нарахувала таких 59.
У жалюгідному стані, приміром, знаходиться будинок, де народився і жив відомий авіаконструктор Ігор Сікорський. Довгий час будівля була в оренді благодійного фонду, який заявляв про намір зробити в ній музей. Однак за 16 років жодних робіт у будинку не провели. Вже п'ятий рік він належить Міністерству оборони, яке також не береться за його відновлення. У ще гіршому стані перебуває й садиба відомого українського художника Олександра Мурашка, розташована зовсім поруч з Майданом Незалежності. Те, що пам'ятку архітектури досі не перетворили на торгово-розважальний центр чи офіси, багато в чому заслуга Олександра Глухова.
Цінність цих будинків, по-перше, що з офіційної точки зору це пам'ятка національного значення. Вони мають як найперше історичну цінність, а по-друге, архітектурну. Архітектура тут така еклектична трохи, а історично це саме будинок, в якому жив Мурашко, там була його майстерня, і от зараз там немає просто даху.
Олександр Глухов вже 25 років живе у спорожнілому й занедбаному будинку поруч з садибою Мурашка. Він не погодився на відселення, бо розумів, щойно в будівлях зовсім не залишиться мешканців, їх можуть зруйнувати. У 2007 році місто продало комплекс будинків приватній компанії. На те, щоб повернути їх назад у комунальну власність і не допустити знищення, Олександр Глухов витратив майже 10 років життя і взяв участь у 40 судових засіданнях. Тепер він чекає, поки міська влада запропонує йому квартиру і почне повноцінну реставрацію садиби Мурашка та прилеглих до неї будинків.
Дворик буде красивий, там, допустимо, тут буде кафе, там буде галерея якась картинна, там ще щось буде. Це об'єкт, який має цінність туристичну, наприклад, якщо вже говорити з прагматичної точки зору, культурну цінність.
Активісти переконані, залучити небайдужих людей та надати максимального розголосу справі наразі чи не єдиний спосіб захистити будівлі від повної руйнації чи знесення. Окрім садиби Мурашка, таким чином вдалося вберегти від перетворення на торговий центр гостинний двір та комплекс садиб на Подолі. Ці випадки стають прецедентами і можуть в майбутньому докорінно змінити ситуацію.
Проблема в тому, що у нас немає судової практики по таким саме кейсам. Слідчі, коли починають займатися проблемою того, що десь зруйнується будинок, відкривають кримінальне провадження, доходять матеріали до суду, в суді вони розсипаються, тому що немає правових позицій Верховного суду. В цьому аспекті показовим є кейс Хорева 2, тому що це допоки єдина справа по Києву за останні 5 років дії нашої міської влади, коли було відкрите кримінальне провадження по умисному доведенню до руйнування пам'ятки історії культури.
У мапі реновації, окрім дослідження міського простору, готові на практиці допомагати киянам боротися за старі будинки.
У нас є в штабі юристи, і вони їх консультують. Перше за все, ми завжди систематизуємо документи по будівлі, щоб зрозуміти, наскільки реально проблема болюча. Ми таке, як наче намагаємося робити таку просвітницьку діяльність і допомагати по конкретним кейсам. А друге, це ми навчилися нещодавно, ну як нещодавно, вже десь більше ніж півроку, робити охоронні статуси будівлям. Це дуже гарно працює, коли будівля історична, має цінність, але в неї статусу немає і вона взагалі не захищена. Таким чином, наприклад, минулого року ми втратили 10 будівель історичних. Тобто це все не жарти, це прям масова епідемія.
Питання руйнації пам'яток архітектури актуальне не тільки для Києва. Занедбані садиби й замки, які могли б стати туристичними об'єктами, а натомість поступово занепадають, є чи не в кожному українському місті та навіть в селах. Тому активісти мапи реновації планують зробити проект всеукраїнським, а згодом і міжнародним.
У Львові багато дуже будівель. У Одесі, я не буду врати, але, по-моєму, за один місяць впало 3 будівлі дореволюційні. Тобто в Одесі, коли йдеш, в них є цілий квартал заброшок величезний. Тобто в них також є ця проблема, також з цим ніхто особливо не працює. І тому масштабувати дуже легко. У нас вже підготовані всі інструкції, всі інструменти, як фіксувати це на мапу.
Будинків, які офіційно мають охоронний статус, в Києві 3,5 тисячі. У КМДА покладають надію на законопроєкт про охорону культурної спадщини, який депутати проголосували у першому читанні ще в 2018 році. Якщо його приймуть, штраф за доведення пам'ятки до руйнування зросте в десятки разів – до півмільйона гривень. А міська влада зможе навіть примусово викупати історичні будівлі у приватних власників.